Шлях, який пройшло українське образотворче мистецтво за минулі сто років, був надзвичайно цікавим, але водночас важким і тернистим. На ньому сталося стільки змін і несподіванок, як ніколи раніше. Упродовж перших трьох десятиліть образотворче мистецтво України розвивалося під знаком кардинальних зрушень у художній свідомості, поглядах на завдання та цілі мистецтва. Це був час революційних змін не лише в історії суспільства, а й у культурі. Класичні традиції співіснували з пошуками нової художньої мови, нових стилів і напрямів, засобів художнього вираження. На початку ХХ століття в Україні, як і в усій Європі, запанував новий художній стиль – модерн. Це слово в перекладі з французької означає новітній, сучасний. На думку представників цього стилю, мистецтво передовсім має бути красивим. Джерело краси вони знаходили у природі. Вільні, невимушені, асиметричні образи природних форм відтворювали живописці, графіки і дизайнери. Вони вважали, що людина і все, що її оточує, частинки єдиного цілого, що перебувають у єдиному космічному колооберті життя, і намагалися це передати у своїх творах. Головним виразовим засобом у мистецтві модерну була лінія – плавна, співуча, звивиста, що часто підпорядковувала собі всю композиційну будову твору. Живопис і графіка стилю модерн представлені творчістю таких митців, як Михайло Жук, Олекса Новаківський, Абрам Маневич, Георгій Нарбут. Перші десятиріччя ХХ століття увійшли в історію світового мистецтва появою принципово нового художнього явища, що дістало назву авангарду. З французької мови це слово означає «передовий загін», поняття, що охоплює усі найновіші явища у мистецтві. В українському мистецтві авангардом прийнято вважати перші течії модернізму, які виникли упродовж трьох перших десятиріч. Йому властиві розрив із традиційним досвідом творчості, постійний пошук нових художніх форм. Відмінною ознакою модернізму стало виникнення і поширення нового творчого методу – абстракціонізму. З латинської мови це слово означає «віддалений». Це мистецтво ще називають безпредметним, нефігуральним мистецтвом. Основна ознака абстракціоніста – це відмова від зображення реальних предметів та явищ. Твір абстрактного мистецтва створювався з допомогою кольорової плями, лінії, фактури, об'єму. Абстрактні твори стимулюють фантазію, викликають певний настрій, емоції та асоціації. Наступний напрямок, який був поширений у перші три десятиліття ХХ століття – супрематизм. З латинської мови це слово означає «найвищий».